Харе Крішна, подільчани, 13 лютого. Знаходжусь біля Гончаренко центру. Йдемо зараз запитаємо, коли з'явиться цей депутат Гончаренко і коли він проводить прийом громадян. Аби потрапити до нього і запитати, що він робить взагалі. Бо ми бачимо лише від нього, лише ролики бачимо, відосики. О. Доброго дня, Олександр.
Доброго дня.
До вас приходжу вже вдруге з запитанням, коли Гончаренко.
Можете приходити хоч третє, зараз у нас відбуваються уроки, ви заважаєте учбовому процесу. Отож, прийдіть завтра, будь ласка, після 15-ї, я відповім на всі ваші запитання.
Навіщо ви так? Навіщо ви так? Ми ж тихенько нікому не заважаємо.
Дивіться, я вам вже сказав, прийдіть завтра.
Ваші спринтера гучніші зараз гудять, чим ми спілкуємося.
Я вам кажу, зайдіть завтра, ми завтра з вами з 15-ї поспілкуємось. Вам ж ніхто не відмовляє.
Я просто не знаю, де я буду завтра.
Да?
Да.
Ну, ви якось плануєте свій день.
Коли буде прийом громадян Гончаренка?
Ви ж не працюєте, тому у вас багато, багато вільного часу.
Та відки ви знаєте, що я роблю? Якби ви знали, ви просто ви ляпаєте, як Гончаренко, а потім навіть не червонієте.
Ляпаємо не ви, шановний Юрій.
Коли прийом громадян проводить...
Коли ви щось знімаєте, будь ласка, підкріпляйте факти, документи. Те, що ви просто балакаєте, воно не несе ніякого змісту і не має підтверджень.
Коли Гончаренко проводить прийом? Окей. Коли Гончаренко проводить прийом?
Олексій Гончаренко наразі у відрядженні за кордоном. Можете прослідкувати у нього на сторінці.
Коли він проводив прийом останній раз?
Олексій був у нас останнього разу літком.
Проводив прийом громадян.
Звичайно, але тут є його помічники, які займаються прийомом громадян, відповідають на всі його запитання і допомагають нашим мешканцям.
Ну, я ж не питав, я за але не запитував за але. Тобто влітку він проводив. Коли він буде проводити прийом громадян?
Просто це не має значення. Ви намагаєтесь, коли він буде проводити прийом, я обов'язково вас наберу і запрошу.
Коли він буде проводити прийом громадян? Окей, коли він має проводити взагалі прийом громадян?
Минулого,
Згідно графіка його кожного місяця, якщо не помиляюсь.
як правило, такого графіку не існує взагалі.
Не може такого бути.
І він не має взагалі існувати. З чого ви взяли? Назвіть мені, будь ласка, якийсь там закон чи якусь установу, що має бути графік прийом громадян. Тут є його помічники, які займаються.
Ну, кожен депутат,
У кожного депутата є помічники, які можуть виконувати його обов'язки, коли його немає.
так, може не виконувати.
Ну, ми ж виконуємо.
Не знаю.
Покажіть, будь ласка, що ми не виконали. Зверніться до людей.
Та тут багато, багато запитань.
Нехай.
Саме тому я хотів до нього безпосередньо запитати до нього. Тому що, дивіться, ви кажете, він відряджений, там завжди зайнятий.
Угу.
Ось, але я бачу, що у нього на день кожного дня по 20, по 32.
Юрій Анатолійович, ви розумієте, дивіться, послухайте мене, ви розумієте?
Ну я ж не говорив. Ви як Гончаренко зараз дієте. Дайте я договорю свою думку, а потім будете.
Дивіться, ви
Давайте ще раз я кажу.
договоріть, будь ласка.
Я кожного дня бачу, що він 20 роликів в день викидає в соціальні мережі. Тобто я бачу, що він займається зараз блогерством, а не депутатською своєю діяльністю. Він не вивчає проблеми свого округу, а тут Чимало проблем на окрузі стосовно без газопостачання до будівель. Зараз немає світла, часто вимикають будівлі і без світла, і без газу, дітей нема чим годувати.
Юрій Анатолійович, не маніпулюйте, будь ласка, ситуацією. Світло зараз вимикають не через Олексія Гончаренка, а то, що у нас є ворог Російська Федерація, яка атакує.
Угу. А через Зеленського, да, вимикають світло?
І я зараз не сказав, що Зеленського. Зараз це сказали ви. І, до речі, шановні читачі, послухайте уважно, що каже Юрій.
Ага.
Вимикають не тільки в Подільську, а вимикають по всій Україні. Хто в цьому винен?
Я ж не про це. Я про те, що є будівлі, які не мають газопостачання.
Зараз існують.
Тобто не газифіковані будівлі.
Зараз
І якщо нема світла, то вони стоять голодні, а там діти, люди поважного віку і також є там серед них військові.
я розумію, чому це питання має вирішувати народний депутат. Ви знаєте взагалі, що вирішує народний депутат і чим займається?
Окей.
Пише законопроекти.
Тоді навіщо він з трибуни Верховної Ради волає, що там що Зеленський не виконує, люди зараз мерзнуть, сидять без світла, якщо його це не хвилює?
Коли Олексій піднімає тему і каже, що не виконує Зеленський, він має на увазі, що ті справи, які має виконувати голова нашої держави. Це по-перше.
Так чекай, так блін.
А ви зараз називаєте ті питання, які виконуються на місцевому рівні. Ви от приходите сьогодні до нас, ви звернулися хоч до одного депутату Подільської міської ради. Чому вони не вирішують це питання, не виносять його на сесію? Чому має бути Гончаренко, який має ініціювати дані питання?
Тому що Олексій Гончаренко,
Якщо у нас там є 150 обранців, і, до речі, яких ви дуже поважаєте від Зе-команди, от зверніться до них.
коли балотувався, багато чого обіцяв, але не виконав жодної обіцянки.
Що Юра зараз, тут діти, я б сказав би на букву П.
Жодної. Угу.
Відкрий, будь ласка, програму Олексія Гончаренко, який йшов на вибори, що він обіцяв і що він зробив.
Угу. Угу. І що він зробив?
Може побитися на заклад. Ти зараз сказав, що він нічого не виконав.
Що він зробив?
А що він обіцяв, скажи мені?
Жодної обіцянки він не зробив. Багато чого обіцяв.
Що?
Я зараз не буду перелічувати.
Ти сказав, що він не виконав. Знову ж балачки, в тебе знову немає фактів, ти зараз просто пустими словами апелюєш до мене.
Тому що я зайшов за одним, нічого не зробив.
Ти сказав, що він нічого не зробив. Що він обіцяв?
Нічого не зробив.
Що він обіцяв, скажи?
Зробити Подільщиною
Ти зараз брешеш і намагаєшся вести людей в оману. Ти зараз сказав, що він нічого не зробив, а ти навіть не знаєш, що він обіцяв.
нічого не зробив. Він нічого не зробив.
Тому, Юра, коли ти знімаєш якісь блоги, будь ласка, будь ласка, будь ласка, будь ласка, готуйся, готуйся, Юр.
Він обіцяв зробити Подільщину найкращою у області Одеси обіцяв. Кінотеатр обіцяв нам зробити, обіцяв нам покращити нам життя. А у нас по факту у нас немає.
Відповідаю одразу, я тобі відповідаю, тому що ти...
Автостанції немає. Я ж не закінчив, бачите? Бачите, ви тараторите. Я ж не закінчив, розумієте? Я ж даю вам висловитися, а ви мені не даєте. Це тактика Гончаренка, ось і все.
Давай слухай. Ти вже тільки що три рази збрехав.
Коротше, коли він буде проводити прийом, питаю ще раз.
Відповідаю тобі щодо кіно.
Та люди дадуть оцінку, збрехав або не збрехав.
Я тобі, дивись, я тобі відповідаю, я тобі відповідаю.
Люди все бачать. Знаєш. Я не буду тебе переконувати, тому що тобі сси в очі, ти кажеш, бо скажеш Божа роса, розумієш?
Юр, це ти своїх читачів постійно вводиш в оману, тому що в тебе немає ні фактів, ні документів.
Окей, вони зроблять висновки. Угу.
Щас, зараз, а одні балачки. Отож, перед тим, як ти щось готуєш, чи будеш приходити до мене питати щодо Олексія, його програми, підготуйся, будь ласка.
Завжди, кожного дня буду приходити. Буду приходити кожного дня.
Знайди програму і задасиш мені питання по кожному.
Я просто бачу, що Олексій Гончаренко ображає мого президента, якого я обирав, блін, безпідставно, блін. До речі, який з 14-го року по 19 рік залишив Україну у воюючому стані, блін.
Чому Олексій Гончаренко за свою каденцію не закінчив війну?
Коли був Олексій Гончаренко і Петро Порошенко, у нас не було повномасштабного вторгнення.
Чому він не закінчив війну з 2014 року?
На цьому я ставлю крапку.
Це війна, яка різниця?
На цьому я ставлю крапку.
Повномасштабна, повномасштабна. Чому він не закінчив тоді війну?
А чого, завдяки кому ми цю війну тримаємо? Тільки завдяки волонтерам, які об'єдналися з перших днів війни і все зробили.
Да, вам, ви волонтер, вам, да.
Я хочу запитати, що Зеленський обіцяв, де наші 3000 фламінго, чому у військових взриваються снаряди і таке інше, таке інше. Юрій Анатолійович, почитайте, будь ласка, те, що пишуть військові.
Чому під час Гончаренка 4 склади були знищені? От оце відповідь. Склади зі зброєю, чому були знищені?
Будь ласка, зараз факти. Чому зараз у нас знищують склади зі зброєю?
Ніде, де?
Чому зараз у нас...
Ну де, назвіть?
Почитайте, будь ласка, відкрийте інформацію.
Назвіть де?
Чому нас знищують склади зі зброєю?
Ну де? Ви брешете?
Ну, я це знаю, тому що я кажу. А то, що ви не бачите це в соціальному ви це не бачите в соціальному пространстві, тому що наразі це публікувати не можна.
Ну де? Ну де джерело? Джерело? А це чотири склади було під час Порошенка, Гончаренка були знищені зі зброєю, блін.
Юрій, будь ласка, будь ласка, будь ласка, факт.
Залишки нашої зброї, розумієте?
Там немає винних. Тому зараз ви просто апелюєте до жодних фактів.
Ну а вже ж винних, і Майдана винних немає, вбивства майданівців винних немає.
А при чому здесь Майдан?
Ну ж Порошенко прийняв же ж з Гончаренка.
А ви взагалі розумієте, чому відбувся Майдан? Тому що люди захотіли тому що люди захотіли, люди
До чого це відбувся? Люди загинули? Хто був покараний? Хто був покараний за це? Хто був покараний за те, що не загинули?
загинули через президента втікача.
Хто був покараний?
Чому люди вийшли на Майдан? Тому що вони захотіли демократії, європейського майбутнього.
Хто був покараний, ще раз запитую.
Юра, будь ласка, перед тим, як щось сказати, почніть читати книжки, читайте книжки, чи запишіться до нас на якісь курси, будемо вас виховувати, щоб ви вчили історію.
А, от, ага, та, <laughs> ну да. Книжки Гончаренка читати чи які?
Зараз не книжки Гончаренка, стосовно помаранчевої революції, стосовно Майдану, будете більш освіченими, то
А які? Правильно. Хто був покараний за вбивство хлопців на Майдані?
А до чого тут Гончаренко чи Порошенко?
Вони були при владі.
Ким займається цією справою?
Вони...
Хто займається цією справою? До цього взагалі ви зараз повернули.
Ти запитав мене? Я дай відповім.
До чого взагалі ми зараз повернулися до Майдану?
Ти не запитав до чого?
Ви приходите з конкретною відповіддю, і ми тягнемо конкретну відповідь.
Ти запитав, чому? Ти запитав?
Далі у вас відбувається понос слів.
Дай відповім. Тому що вони після Майдану став Порошенко і Гончаренко. І в них були всі шанси, були всі важелі знайти винних і покарати їх.
Порошенко був президентом, Олексій був простим депутатом. Стосовно Майдану є покарання, зараз не можу сказати, тому що я не готовий відповідати на цю тему, але ви можете зайти в соціальні мережі і знайти це все. Тому що покарані дійсно є. Навіть є покарання так само, що відбувалося в Одесі на Куликовому полі.
Майданівці не покарані, за склади не покарані, за Іловайськ хтось покараний за Іловайськ, хто не покараний, блін. Взагалі не покараний, Гончаренко валає, що тут притискають рускомовних, кличе сюди Путіна, кличе. Путін йде, зараз через Гончаренка війна часткова, блін, а він не Зеленський чомусь.
Юр, чому почалась війна?
Тому що Гончаренко казав, що тут притискають рускомовних.
Тут бендеровці, блін.
Які бандерівці? Де Олексій таке казав?
Ну,
Олексій тільки казав про те, що будь-яка людина має розмовляти на тій мові, яка їй зручна.
я ж показую, кажу, що я заявляю, що нас притискають русскоязичних.
І українізація має бути лагідна. А коли це все відбувалося, ваш президент на Московії скакав і знімав фільми. Отож, давайте ми не будемо.
А, то есть не ваш президент.
Я вам можу докази.
Не ваш президент, да?
Я не голосував за президента Зеленського, тому він не мій президент.
Ваш президент — це Порошенко і Гончаренко, я зрозумів.
Я зараз відвертий. Я за нього не голосував.
А я голосував вперше, до речі, за президента Порошенка, я голосував вперше. Раніше ні за кого не голосував, ні за Порошенка, ні за Януковича, ні за кого. А за Зеленського голосував і досі йому довіряю. І бачу, що він робить на краще, але ви йому заважаєте.
Юрій Анатолійович, я дуже
Які як Гончаренко, які як Порошенко, блін.
за вас радий. Коли ви прийдете наступного разу, будь ласка, підготуйтеся, апелюйте, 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 апелюйте,
Кожного дня буду приходити, непідготовлено приходити і запитати, коли буде Гончаренко, коли з'явиться на окрузі, є низка питань, є багато проблем, які треба вирішити.
апелюйте,
Хай повпливає на це, добре?
апелюйте фактами.
Я поки, коли йому, не вам, не вам, не вам.
А перед тим, як приходити, ви ще, будь ласка, підготуйте депутатський запит.
Ні, в мене буде усне звернення, у мене буде, зрозуміли?
А ви коли читаєте, ви не розумієте. Вам треба тільки почути.
Слухайте, я користуюсь своїми.
Я прочитаю вам, якщо ви не можете прочитати.
У мене є Конституція України, не Конституція, у мене є усне звернення. Там депутатський запит, це ваше там.
Юрій Анатолійович, якщо ви не можете прочитати, я вам прочитаю, чи наші діти вам допоможуть.
Не вмію, не вмію.
Ми вас навчимо.
Ну добре, не треба мене вчити. Себе навчіть.
Навчимо.
Навчіть бути порядними і підтримувати людей, а не якихось типу Гончаренка там, чи Порошенка, які весь час зраджували Україну, весь час зливали Україну.
Ми порядні. Ми
З 14-го року по 19 рік партія ОПЗЖ розвивалася стрімко.
підтримуємо людей. А якщо ви хочете
Медведчук скупляв канали, блін, тощо.
Партія ОПЗЖ зараз створила коаліцію разом з «Слугами народу».
Це залишки, це залишки, це залишки, це залишки, але ж
Що в нас в Подільську, що в Одесі, що в Верховній Раді України. Все, дякую вам за увагу. Приходьте, коли в мене буде вільного часу більше. Готуйтеся добре, з фактами.
буду доходити до вас частіше, поки не з'явиться Гончаренко.
З фактами. Коли публікуєте щось, обов'язково факти і докази.
Але ж ми бачимо, що вже так що люди ж самі це бачать.
Ну, якщо ви громадський діяч, ви маєте якось... Так, в мене застряла вчителька в туалеті, можете чи почекати, зараз я вас поміняю.
Да. Може, там втопилося, може, ні? Що, я аж змокрів. Ми бачимо, це депутат партії ЄС Таранюк районної ради. Але ж ми бачимо, що він також весь час тут просиджує, я навіть не знаю, чи приймає він там рішення як депутат у районній раді або ні, я навіть не знаю. Але ми бачимо, що він навчився тараторити, як Гончаренко, перебиває постійно, запитує, але не чує відповіді, не чує, продовжує запити на запити робити тощо. Там і висловлюється в мій бік, наче я не підготувався. Люди, ви самі все бачите, хто що робить, хто що робив точно. Нагадаю, що Гончаренко з Порошенка 2014 року міг зупинити цю війну, якщо вони такі Такі вони чудові політики і патріоти, тощо у них була можливість 5 років закінчити цю війну. Але вони її не закінчували, навпаки, торгівля вугіллям з окупантами, Роттердам Плюс, коротше, Іловайськ, пам'ятаєте, да? Склади взірвані, тощо багато що відбувалося у сенсі зради взагалі. Вони зраджували Україну, зливали і давали розвиток партії Медведчука ОПЗЖ, і, зокрема Медведчуку, який скупляв канали і віщав з каналів, що Путіна треба розуміти, і треба його підтримувати. Тощо в той час, коли гинули наші хлопці, бачите, розумієте? Тобто останній раз Гончаренко був ще влітку тут був, і зараз вже минуло більше ніж півроку, і невідомо, коли він ще буде. Ось так Гончаренко піклується про свій округ. До речі, всі знали, що наш округ кинутий, немає мобілізаційних груп, немає, які збивають шахедів. Немає автовокзалу реального, немає сполучення автобусів реальних. Я вже не кажу там про кінотеатр, це вже як дрібні речі у мирні часи, але зараз під час війни немає автовокзалу. А це Подільщина, Подільськ, це районний центр, де люди з'їжджаються з сіма міст. Це і паспортний стіл, і коли раніше МРЕО вона назвалася, і лікарні, і залізничний вокзал, де тут розв'язка, розумієте? Тобто тут люди з'їжджаються в це місто з різних міст навколо, тому що це районний центр, по-перше, і тут залізничний вокзал, саме головний такий вузол. І немає сполучення автобусів, немає. Люди або не виїжджають, або винаймають таксі, яке зараз, ну, дуже дорого. Ось округ Гончаренка. А, до речі, контрабандні цигарки, розповідав, тут у кожному магазині продаються. Незаконні ігрові заклади навіть існують два у центрі міста, <laughs> уявляєте? Потім що ще, ну, вже також валютні махінації, а вже ж. Ось. І також горілка незаконна, контрабандна, також у кожній майже крамниці. Ось округ Гончаренка, часи Януковича. Тож те, що він там зараз тисне на Зеленського, це лише тому, аби відвернути від себе увагу, що він такий там проукраїнський діяч. А оце це маячня, Харі Крішна.